Тема сьогоднішнього уроку – карти, їх елементи. Точна дата створення першої карти невідома, хоча є багато історичних документів, які свідчать про існування карт у різні епохи розвитку Землі. Зображення навколишньої місцевості первісні люди знаходять у вигляді малюнків, виконаних на корі дерев, металі чи просто на скелях. У середні віки були поширені так звані монастирські карти. Їх створюють без урахування кулястості землі. Так, візантійський купець Козьма Індікоплов зобразив землю у вигляді прямокутника. Із появою компаса в Європі в тринадцятому-чотирнадцятому столітті почали створювати морські навігаційні карти портолани. Ці карти містили безліч ліній, проведених у різних напрямках з одного центру, де розміщувався уявний компас. Така густа сітка на карті вказувала сторони горизонту і ще двадцять вісім проміжних напрямків до точок горизонту відносно країн світу. Численні лінії показували морякам, у яких напрямках слід шукати бухти, острови чи берег. В епоху великих географічних відкриттів і досліджень виникла потреба в нових картах, які б враховували б кулястість землі. Карти портолани вже не задовольняли потреби морських подорожей, адже що більша відстань уздовж будь-якої лінії, проведеної на портолані, то більша ймовірність потрапити зовсім не туди, куди було заплановано. Учені шукали нові способи зображення на площині кулястої землі. Так, фламандець Герард Меркатор створив карту світу з неправильними обрисами материків, а дійсні відстані потрібно було розраховувати. Такі карти були незручними в використанні для моряків, оскільки потребували знання математики. Англійський географ Райт створив до карти Меркатора спеціальні таблиці. Вони допомагали морякам у розрахунках відстаней. Крім того, Меркатор створював також карти окремих територій, які й досі є цікавими картографічними творами. Як ви вже знаєте, під час складання карти обов'язково виникають спотворення довжини, площі і форми, які є наслідком перенесення кулястості форми Землі на площину. Основним способом перенесення земної поверхні на площину є картографічні проекції. Картографічних проекцій існує багато, їх об'єднують у групи. Насамперед, проекції групують за видом допоміжної поверхні, що її використовують під час переходу від кулі до площини карти. Так розрізняють проекції циліндричні, якщо проєктування з кулі здійснюється на поверхню циліндра, конічні, якщо допоміжною поверхнею слугує конус, і азимутальні, якщо зображення проєктують безпосередньо на площину.
Основою будь-якої карти є сітка тонких ліній, що перетинаються. За допомогою цих ліній карту орієнтують за сторонами горизонту. Вертикальні лінії – це меридіани, які вказують напрямок північ-південь. Горизонтальні лінії – це паралелі, які вказують напрямок захід-схід. Попри те, що нині вчені запропонували багато способів зображення Землі на карті, жоден з них не дає точного її відтворення. На одних картах правильно зображені обриси материків і океанів, але при цьому спотворено їхні розміри. На інших зображено площі, проте спотворено форми континентів. Отже, карт без спотворень немає. На картах неможливо зобразити місцевість у всіх подробицях, як на, на плані. Тому перед складанням карти постає дуже велике завдання – відібрати для неї найістотніші об'єкти. Ступінь узагальнення залежить від призначення карти. Різноманітні об'єкти на картах показують за допомогою умовних знаків. Розрізняють кілька видів умовних знаків. Масштабні умовні знаки передають дійсні розміри об'єктів, виражені в масштабі карти. Такі знаки складаються з контуру, наприклад, контур лісу або болота, та його заповнення, яке позначають кольоровим чи штрихуванням. Позамасштабні умовні знаки застосовують до об'єктів, які не виражені в масштабі карти. Це можуть бути геометричні фігури, буквені символи, схематичні малюнки. Такими ознаками на карті позначають населені пункти, родовища корисних копалин, електростанції та інші об'єкти. Лінійними умовними знаками на картах передають лінійні об'єкти – річки, дороги, кордони, лінії зв'язку. Ці умовні знаки за своєю довжиною та конфігурацією є масштабними, а за шириною – позамасштабними. Застосовують на картах і пояснювальні умовні знаки, наприклад, стрілки, які вказують напрямок течії, вітру тощо. На кожній карті зазвичай унизу вміщується пояснювальна таблиця умовних знаків і позначок. Називається вона легендою карти, що з латинської мови означає те, що має бути прочитане. Отже, легенда карти допомагає розкрити зміст карти і прочитати його.